Україна зараз бореться не лише за землю, а за право думати, відчувати, вірити і жити на своїй власній землі. І саме тому ми переможемо, бо у нас є не лише світлі воїни, не лише наша армія, не лише наші жінки-українки, у нас є пробуджена душа. Мої вітання вам, шановний пане Василю. Я рада знову бачити вас. І сьогодні ми знову поговоримо про непрості речі. Нещодавно завершився ваш імпульс. Розкажіть, що це було, як це відбулося.
По-перше, вітаю усіх глядачів, тих, хто приєднався, для кого важливі наші розмови про майбутнє України і роль жінки в побудові нашої омріяної, ну, можна сказати, райської країни в майбутнє. Бо, звичайно, якщо ми дивимося на той стан, в якому зараз Україна, то, казалось би, дуже-дуже далеко ми від нашої з вами мрії. Але коли ви подивитесь зовні на Україну, особливо ті, хто виїхав, то таке, можливо, складеться враження, що тут взагалі, крім війни, нічого не відбувається. Тим не менше, зараз закінчується, а взагалі почалась 5 ще липня дуже цікава конференція в Одесі, яка носить назву «Імпульс» і яка є проектом, який стосується роботи такого сайту, як Країна-РА. Якщо ви зайдете в цей сайт країна-ра.org, то ви там побачите багато різних проєктів, в тому числі приведених в бібліотеці. В бібліотеці є така книжечка «Звернення до українців», і в якій присутні більше 20 різних проєктів по побудові майбутньої України. Один із таких визначних проєктів реалізується сьогодні, це «Імпульс».
Мається на увазі зібрати всіх тих, хто вболіває за майбутнє України, організувати і надати імпульс для руху в даному напрямку. На цьому зібранні, на якому були присутні представники від усіх обласних центрів України і тих, що знаходяться в окупації, а також багатьох і великих, і маленьких містечок, і навіть від сел, мається на увазі, що було більше 300 представників, в тому числі було кілька чоловік, які змогли добратися з різних країн, Швейцарії, Германії, Польщі і так далі, теж були присутніми на цій конференції. Так от, 6 числа на цій конференції єдиноголосно було задекларовано кілька дуже важливих проєктів, в тому числі і такий проєкт, як проєкт «Берегиня України» чи Інститут Берегинь. Крім, ну це Інститут Берегинь, ми про нього дещо пізніше, а взагалі мова йшла про що? Для того, щоб щось змінити в Україні, необхідно міняти Конституцію. Ми маємо непогану Конституцію, але тих положень, які прописані в цій Конституції, от, мало хто дотримується. Як і раніше домінує телефонне право, підпільні клани і тому подібне. Для того, щоб змінити ситуацію, існує багато різних таких невеличких гуртків, в основному пенсійного віку, які пробують переписати Конституцію якби на новий лад, нові статті, нові положення якісь, що стосуються майбутнього країни, зібрати там підписи, направити в Верховну Раду. От. Але всі мають зрозуміти, що ті, хто прийшов до влади, вони ніколи не дадуть змінити те, до чого вони прагнули. І всі намагання достукатись до такої влади, це, як пам'ятаєте, була така басня, от, а Васька слушает да ест. От точно так же змінити мирним шляхом і Конституцію, і змінити владу неможливо. Владу міняє і, відповідно, потім і Конституція міняється лише при переході з одної цивілізаційної сходинки на іншу. Коли треба щось кардинально міняти в країні, і без цього не може існувати ця країна. Але це не той випадок, який стосується нинішньої України. Для того, щоб ми змінили Конституцію, необхідно взагалі згадати про те, що все у Всесвіті має свою роль і своє призначення. А це теореми не моя видумка, теореми кібернетики, математики і так далі, які пов'язані з таким принципом, який називається принцип золотого перетину. А також з теоремою, що якщо в системі задано менше оцього значення оцього золотого перетину всього необхідного для рішення задачі, мається на увазі ядро, це і ресурси, і технології, виконавці і так далі, то цей об'єкт ніколи не виконає поставлену задачу. Він або зруйнується, або розсипеться. Тож все має своє призначення так само, як і наш з вами український етнос. Він має своє призначення, яке він має виконати. І от для того, щоб він виконав, необхідно, щоб оті риси, ті інваріанти, які ми називаємо, або те особливе, що необхідне для того виконання задачі, щоб воно збереглось. От як у крила у літака, до тих пір, поки він літає, повинен літати, повинен мати крила. Крила обламались, він вже далі нікуди не полетить і не виконає свого призначення. Точно так же є ті особливі риси, характерні для українського етносу, які дозволяють сподіватися, що ми врешті-решт виконаємо ті задачі, заради яких ми на цій землі. Але для цього треба мати відповідну конституцію, етнічну конституцію, стратегію, щоб оті тисячі років, які нам призначені, це приблизно 4 тисячі років, а для того, щоб ми пройшли цей шлях і виконали ту роль, яка нам відведена в еволюції планетарного людства, то для цього треба зберегти ці риси, а для цього і слугує етнічна конституція. А для того, щоб на даний момент ніщо не вплинуло, щоб ми могли рухатись, а якщо етнічна конституція – це стратегія, то існує державна конституція на даний момент. Тільки державні конституції в усьому світі це фінансово-економічні свого роду, де правлять гроші і різні угруповання, які на цьому живуть. В той же час, коли духовно-інтелектуальна складова взагалі не враховується ніякі, тим більше етнічні складові.
Ну, тобто корупція і байдужість. Кажуть, що який ворог України?
Так.
Корупція і байдужість.
Тож для того, щоб це державні утворення і відповідно державна конституція, це тактичне знаряддя, щоб все-таки етнос існував, пережив і міг виконувати свою історичну місію далі. Наскільки це можливо в даних умовах? Бо, звичайно, ми живемо не в вакуумі, і, звичайно, що зовнішнє середовище по відношенню до України має свої впливи, що є щось подібне у євреїв, це Тора, за якою вони живуть, і яка носить такі початки. Так от, в кожному суспільстві має бути інститути, прописані в цій етнічній конституції, які б дозволяли структурно побудувати так етнічний склад України, щоб ми могли виконати історичну нашу задачу. Ми на цьому імпульсі перше задекларували про створення Верхньої палати Верховної Ради. Верхня інтелектуально-духовна палата. Що це таке? Це 12 чоловіків і 12 жінок, яких обираємо ми мільйонним голосуванням в засобах інтернету, по відповідних сайтах і так далі. Це ті кандидатури, які користуються авторитетом у мільйонів мільйонів українців і в Україні, і за кордоном. Перш за все, не ті, хто слово чи блудять словом, а ті, хто конкретно зробив щось для майбутнього України. Ось він створив, наприклад, якийсь ряд пісень, він написав якісь книги, він побудував якісь нові форми колективного там господарства чи ще що-небудь і тому подібне. Але той, що зробив, заклав якісь камені в майбутнє України, запропонував нові технології, чи в інтелекті, чи в хірургії, та де завгодно.
Як ви вважаєте, нове покоління, діти війни, як вони змінять долю України?
Якщо людина дійсно хоче будувати майбутню країну в тих галузях, звичайно, до яких вона причетна, то ми їх виносимо на обговорення в інтернет, і люди знають, люди бачать того, хто поряд. І відповідно, якщо люди бачать, що це дійсно людина, є таке слово лицар, лице рай, як сонце, воно світле. Ну, звичайно, якісь там плямочки завжди будуть і на сонці. Але що це дійсно приклад і для виховання, і приклад для майбутньої побудови України. От вибираємо по рейтингу, відповідно, за кого найбільше голосували люди, а ми оберемо 12 чоловіків, 12 жінок, роль яких зводиться до того, що вони не тільки пропонують якісь конкретні зміни в суспільстві, а ще і наглядають, щоб ота нижня палата, яка зараз є, і по суті, яка там, по суті, її ради то немає, це кілька кланів, яких фінансує Ахметов, Коломойський і так далі, які приймають відповідні рішення. Їх Україну не цікавить. Ну і, відповідно, теж стосується не тільки таких кланів, а і кланів діаспори, які в нашій країні, які турбуються, звичайно, про своє місце і своє корито в нинішній Україні. Так от, якщо Верховна Духовно-інтелектуальна Рада сказала, що цього робити не можна, що цей закон приймати не можна, що це шкодить, то, відповідно, цей закон прийнятий не може бути ні президентом, ні ким іншим. Бо це все, що на користь України приймається, все, що на шкоду і шкодить Україні, це заперечується і карається при необхідності. Це перше Верховна Палата. І про те, що ми маємо написати нову етнічну конституцію. І в цій етнічній конституції задекларовані інститути. Це інститут берегинь. Те, про що ми з вами говоримо, що душа українського роду – це наші жінки, наша друга половина, наші дружини. Бо що таке дружина і друг? Це друга половинка твоя. Це фундамент етносу, бо без жінки нема сім'ї, її як оберега, немає дітей, ще раз наголошую, і немає, відповідно, майбутнього цієї країни.
Це берегині. І от якби от як зараз у селі є там одна-дві жіночки, які знають все про всіх. Конкретно, яка завжди прийде на допомогу, організує, вона знає ритуали, вона знає ту молитву, вона знає, що робити в тій чи іншій ситуації, вона приклад якби для всього села. І подібні, тільки вже не берегині, а священники мають бути чоловічого роду. Що мається на увазі? От як у євреїв є равін, який не тільки священнослужитель, а він одночасно і секретар парткому, якщо хто пам'ятає ще комуністичні часи Радянського Союзу. Це людина, яка має турбуватись про ту громаду, яка обрала його священником. Ну, священник – це святий, це приклад для всіх. Мається саме на увазі не отак, як піп конкретно, а як приклад і виховання, і організації, авторитету в даній громаді. І він, відповідно, має турбуватись і про хворих, і про освіту, і про організацію майбутнього даної громади і так далі. І він, відповідно, підбирає собі команду, але його теж, він має бути там, якщо рік він не виконує свою роль, то тоді громада збирається і вибирає іншого священника. Але це свого роду, я кажу, як берегині, точно так же оці священники наглядають за своєю громадою. І вони теж обирають потім відповідних делегатів на районні, там, крайові, республіканські зібрання, де знову-таки збираються координатори цих рухів і проєктів різних. Бо ще одне, це, зараз я про інститути кажу, от інститут лицарства, як і інститут берегинь, тільки кажуть, а навіщо тоді лицарі, он священники є? Лицар – це той, хто створив, якби чи одноразово, чи всім життям, приклад на все життя. Якщо ми співаємо пісню, от як в Шевченка чи вірш «Десятки років», і оця пісня, от як «Козацький марш», От. І козацький марш, про цього кобзаря з Ромнів ніхто б і знать не знав, Євген Адамцевич. Але один раз написавши оцей козацький марш, або запорізький його називають, і він звучатиме десятки поколінь. Оце лицар духу. І відповідно, якщо хтось із вчених зробив крок за обрій, який вивів там чи людство в космос, чи в інформаційний світ, чи ще що-небудь, і це залишається назавжди, оце лицар розуму там, чи лицар духу. І лицарі-захисники України, коли він ціною самопожертви захистив Україну, був її оберегом, це лицарі, от як герої там були свого часу Союзу. Окрім цих інститутів, які я назвав, це берегинь і лицарів, а також священників, задекларовано, наприклад, власність на природні ресурси, що все, що дано Богом, не може бути чиїмось конкретно, чи земля, чи ресурси, чи щось. Власністю людини може бути лише те, що створено її власними руками, власним розумом. І ніщо інше привласнити неможливо. Це має бути теж законом будови суспільства. Ви прочитаєте потім більше уже змістовно, але тих, що стосується за кордоном. Найважливіша роль, яка стосується тих, хто за кордоном, це зберегти українство за кордоном з тим, щоб можна було повернутись і будувати нову Україну. В оці непрості часи не просто вижити, а ще і об'єднатись в усьому світі, щоб українці відчували, що вони не десь викинуті, а що вони гілочки великого українського роду. Бо зараз за межами України більше українців, ніж в самій Україні. І, звичайно, що без цієї частини, мається на увазі діаспору не тільки що виїхала, а й та, що раніше існувала в багатьох країнах. До них теж треба донести, хто ми, навіщо ми. Будь ласка, дивіться, бо дуже багато літератури, про, я сказав про сайт Країна Ра. Подивіться, там є дві книги. Це перше «Всесвіт і Україна», Обов'язково. І друге звернення до українців. І для розуміння того світу, в якому ми є, там ще є така книжечка «Куль Ора» або «Сніп Діду Ора», який об'єднує нас всіх в єдине ціле. От, будь ласка, вони не такі великі ці книги, але і в першому, і в другому, і третьому там завжди є, хто ми з вами, для чого ми на цьому світі, яким шляхом ми маємо пройти, який нам кажуть Господь приготував чи Всевишній. І ті задачі, які ми маємо як етнос, як наше родове дерево виконати. І пам'ятати, що де б ви не були, ви обереги, обереги, берегині українського роду. Без вас України не буде. Будь ласка, повертайтеся, спочатку зберігайте, а потім при першій можливості повертайтесь на батьківщину, бо це ваш дім і ваше, і не тільки ваше, ваших дітей, і наступних поколінь майбутнє. А я вам дякую за те, що ви вислухали мене, і за те, що ви приєднуєтесь. І не дивіться ще раз, не дивіться на тих, хто дивиться на вас як трішечки не від світу цього, бо це те, що відійде в минуле. Вони дивляться очима того сторіччя, яке вже давно минуло.
Яке майбутнє в Україні?
Ми маємо дивитись очима розбудови нової країни і нового майбутнього для нашого українського роду. Я вкотре наголошую, що мої діти, наполовину мої діти, мої онуки на четвертинку, мої правнуки на восьмушку, а все переплетено як єдина тканина, український етнос. Ми на цій землі, ми користуємося цією мовою, у нас традиції. Ми не такі, як усі, бо кожен етнос, він не такий, як інші. І все це різноманіття, все це багатство, а от ми маємо зберегти на майбутнє. Ви наші берегині. І я вам дякую за те, що ви слухаєте, і за те, що ми живемо однією мрією майбутнього щасливого нашої країни і нашого роду. Дуже і дуже дякую. І всім найкраще майбутнє, яке ви бажаєте, яке ви хочете побудувати. Дякую.
Мгм. І вам щиро дякую, пане Василю. Я думаю, ми продовжимо нашу розмову і ще дуже багато почуємо нового і про імпульс, і про те, як від ідеї перейти до втілення тієї ідеї, які ви започаткували на вашому фестивалі, на імпульсі. Добре?
Добре.
Мгм.
Дякую. До наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Це програма «Меридіани життя». Дякую вам за відгуки, дякую за те, що ви є. Підписуйтесь на канал і, звісно, ставте внизу під відео ваші запитання. Може, у наступній програмі ми зможемо відповісти і разом розібрати їх.